Подорожник надзвичайно корисна рослина. Однак на футбольному полі йому аж ніяк не раді. Викорінити цього шкідника можна за допомогою спеціальних хімічних препаратів. Замість оцього подорожника незабаром тут буде рости три нових сорти трави. Окрім української, один з кращих фахівців країни у галузі вирощування футбольного газону Юрій Костюк посадить тут канадську траву Піксід та голландську Баренбрюк. У випадку хвороби чи погодних негараздів вони зможуть допомогти своєму сусіду. Увесь цей зелений інтернаціонал посіють на так званих верхніх полях стадіону «Україна». Вже зовсім скоро на цілком новому газоні зможуть повноцінно працювати діти Карпатівської школи.
Пообіцяли для дітей, для тренерів, і я маю велику надію, що 1 вересня, коли почнеться новий навчальний рік, діти вже будуть експлуатувати на повну потужність це поле, і це поле буде приносити і велику користь і їм, і дітям, і нам, футбольному клубу в цілому, для того, щоб виховувати кваліфікованих футболістів.
За попередніми намірами на цьому місці постане трав'яне поле стандартного розміру, а потім ще два, трохи менші. Згодом навколо збудують трибуни, орієнтовно на 3,5 тисячі місць. Таким чином Verhni polya перетворяться на повноцінний затишний футбольний комплекс, де окрім дітей зможе грати і молодіжна команда зелено-білих. Наразі єдина проблема полягає у юридичному статусі цієї землі. Міська рада ще не ухвалила рішення про передачу полів футбольному клубу.
Ми не могли просто втратити той час, літній благодатний час для того, щоб зробити це поле. Тому ми без дозволів, без рішень, без нічого просто робимо це поле, бо воно є дуже необхідне для наших дітей, для дітей, які займаються в нашій школі «Карпати».
По периметру поля кладуть труби і встановлюють водопровід. Активну участь в роботі беруть курсанти Львівського університету безпеки життєдіяльності. Для них це своєрідна літня практика.
Ці наші курсанти, можна сказати, наші, тому що ми з ними співпрацюємо постійно. В основному, як ви знаєте, осінньо-весняний період, коли сніги нас застають, це ті люди нам завжди допомагають. І літом, як бачимо, ми їм також роботу знайшли. Без них нам дуже тяжко.
Карпати мають намір привести до ладу не лише поля, але й оцю стару покинуту котельню. За словами керівництва клубу, у ній можна зробити дві роздягальні, душові, суддівську кімнату, навіть встановити тренажери та облаштувати сауну. Нарешті облагородити планують і так звану коробку – піщане поле перед службовим входом на стадіон. 1 вересня учні з ДЮСШОР «Карпати» вже не пізнають це місце. Тут буде поле зі штучним покриттям останнього покоління.
Для того потрібно, по-перше, вдосконалити цей дренаж. Він тут в деякій мірі вже зроблений, але ще не настільки якісний, який би відповідав штучному газону, тому що для штучного газону це першочергове, це дренаж.
За кілька місяців повноцінні умови для тренувань і поля зі штучним покриттям матимуть вже обидві карпатівські кузні талантів – академія та школа. Однак задоволення це не дешеве. Увесь комплекс ремонтних робіт обійдеться клубу майже у 5 мільйонів гривень.